Ласкаво прошу до Венеції, міста, що втілює в собі непідвладну часу красу. Перед нами розкривається мальовнича картина вузьких вуличок, переплетених каналами, та розкішних палаців. Вирушаймо у незабутню подорож, доторкнемося до історії, загадок та романтики цього особливого міста. Ідучи далі, ви можете помітити популярний магазин. Levi's – це американський бренд одягу, який відомий насамперед своїми джинсами. Заснований Леві Штраусом у 1853 році під час золотої лихоманки в Каліфорнії, Levi's вважається одним із найіконічніших брендів джинсового одягу у світі. Ця марка є найстарішим брендом джинсового одягу і відома своєю довговічністю та якістю. Торгівельна марка розпочала свою історію з виробництва міцного робочого одягу для робітників й золотошукачів і з тих пір стала символом американського стилю і культури. Однією з найбільш знакових моделей товарної марки є джинси Levi's 501. Вони з прямим кроєм та гудзиками на блискавці стали класикою та улюбленим вибором для багатьох поколінь. Незважаючи на свою довгу історію, Levi's продовжує інновації у виробництві джинсового одягу, пропонуючи різноманітність фасонів, відтінків та стилів від класичних до сучасних. Levi's продовжує залишатися популярним брендом у всьому світі, особливо у Венеції, пропонуючи одяг для чоловіків, жінок та дітей. Ця продукція продається в багатьох країнах, і бренд має безліч шанувальників серед любителів якісного джинсового одягу. Levi's – це не просто одяг, це частина американської історії та культури. Торгова марка, яка втілює невимушений стиль та свободу самовираження. Наприкінці вулиці знаходиться ресторан «Рісторанте Аль Коломбо». Це затишне та вишукане місце у Венеції, яке пропонує відвідувачам насолодитися традиційною італійською кухнею в атмосфері справжнього венеціанського шарму. Найбільше привертає увагу зображення історичної персони над вивіскою закладу.
Як ви розумієте, ресторан розташований у мальовничій частині міста, що робить його легкодоступним як місцевим жителям, так і туристам. Він знаходиться недалеко від основних визначних пам'яток Венеції, що робить його ідеальним місцем для обіду або вечері після огляду міста. Всередині Рісторанте Аль Коломбо відвідувачів зустрічає тепла та запрошувальна атмосфера. Інтер'єр виконаний у класичному венеціанському стилі з елементами античних меблів та прикрас, що створює затишну та розслаблену обстановку. Ресторан славиться своїми блюдами традиційної італійської кухні. Гості можуть скуштувати різноманітні пасти, морепродукти, класичні італійські страви та вишукані десерти. Особлива увага приділяється якості інгредієнтів, багато з яких постачають місцеві виробники. У Рісторанте Аль Коломбо також вражаючий вибір вин. Гості можуть вибрати з широкого асортименту місцевих та міжнародних вин, які ідеально поєднуються зі стравами меню. Цей заклад – це місце, де можна не лише насолодитися вишуканими стравами, а й відчути себе частиною справжнього венеціанського життя. Цей ресторан є ідеальним вибором для тих, хто шукає автентичний гастрономічний досвід у Венеції. Рухаючись далі, ви повернетесь до берега Гранд-каналу. Зліва від води розташувалася необхідна точка для кожного італійця, а саме тютюновий магазин. Табачерія є важливою і відомою частиною повсякденного життя в Італії, включаючи Венецію. Ці магазини є не тільки місцями для покупки тютюнових виробів, але й виконують безліч інших функцій. Крім тютюну та цигарок, у табачерія часто продають різні види лотерейних квитків, марки, листівки, газети та невеликі сувеніри. У деяких з них можна придбати проїзні квитки на громадський транспорт, у тому числі на вапоретто – водні автобуси Венеції. Тютюнові магазини у Венеції розташовані по всьому місту, не лише у туристичних місцях. Вони легко впізнаються за характерним знаком із зображенням великої літери Т на білому тлі.
Також додаткова зручність полягає в тому, що в деяких табачерія можна також оплатити комунальні послуги, поповнити мобільний телефон або скористатися іншими невеликими побутовими сервісами. Ці магазини найчастіше керуються сім'ями та відрізняються доброзичливою, майже домашньою атмосферою. Вони служать місцевими точками спілкування, де мешканці міста можуть зустрітися, обмінятися новинами та просто побалакати. Відвідування табачерія у Венеції – це не просто похід за покупками, це досвід занурення у місцевий побут та можливість відчути атмосферу італійського життя. З правого боку, біля мосту Ріальто у Венеції, розташована будка для продажу квитків, яка є зручною точкою для придбання проїзних громадським транспортом міста, включаючи Вапоретто. Ця точка знаходиться в безпосередній близькості від однієї з головних визначних пам'яток Венеції – понтона Ріальто, який перетинає Гранд-канал. Це місце легко знайти, оскільки воно розташоване на одному з найжвавіших і найпопулярніших маршрутів туристів. Ця торгова точка невелика, з характерним оформленням, і на ній часто зображено логотип венеціанського громадського транспорту ACTV. Ви можете придбати квитки на одну поїздку, а також проїзні квитки на різний період, наприклад, на 24, 48 годин тощо, які дозволяють необмежено користуватися вапоретто протягом оплаченого часу. Це особливо зручно для туристів, які планують активно пересуватися містом. У будці також можна отримати розклад руху вапоретто та картку водних маршрутів. Працівники будки часто розмовляють кількома мовами і можуть допомогти з вибором найбільш відповідного квитка та маршруту. До того ж, купівля квитків у торговій точці біля мосту Ріальто зручна, тому що це дозволяє уникнути черг та непорозуміння на борту вапоретто, де також можна купити квиток, але за вищу ціну. Це місце – важливий пункт для туристів, які планують дослідити Венецію за допомогою її знаменитої системи водного транспорту, пропонуючи зручний та простий спосіб придбання квитків у самому центрі міста.
Прогулюючись мостом, є можливість забрести в Сотопортего дель Камерале. Це один з численних мальовничих провулків у водному місті, що веде до прихованих від головних стежок двориків і каналів. У Неаполітанському королівстві Сотопортего означає вузький критий прохід або аркаду, що часто веде до внутрішніх двориків, інших вулиць або каналів. Це типовий елемент венеціанської архітектури, який додає місту його унікального характеру та атмосфери. Сотопортего дель Камерале розташований в історичному центрі Венеції. Ці вузькі проходи можуть бути не такі помітні, як основні вулиці та канали, але вони відкривають не менш чарівну та автентичну сторону Венеції. Прогулюючись цим дивовижним місцем, ви можете відчути тихіший і спокійніший бік венеціанського життя. Ці місця часто прикрашені квітучими рослинами, білизною, вивішеною на мотузках між будинками, та пропонують унікальні ракурси для фотографій. Як і багато інших сотопортегі у Венеції, Сотопортего дель Камерале має свою історію і пов'язаний з повсякденним життям місцевих жителів протягом століть. Проходячи через нього, можна відчути зв'язок часів та уявити, як жили венеціанці у минулому. При дослідженні цих місць рекомендую бути уважним до навколишнього середовища, поважати приватну власність і не створювати шуму, оскільки багато сотопортегі проходять поряд з житловими будинками. Сотопортего дель Камерале – це чудовий приклад того, як Венеція зберігає свої таємниці та пропонує несподівані відкриття за кожним кутом, дозволяючи відвідувачам поринути у справжню атмосферу цього унікального міста. У місті, відомому своєю історією та культурою, ви знайдете безліч магазинів та крамниць із цінними прикрасами, які відображають багату традицію венеціанського ювелірного мистецтва. Крамниця, яка розташована ліворуч від вас, розташована в одному з історичних районів Венеції, в безпосередній близькості від площі Сан-Марко або вздовж вузьких вуличок, що ведуть до Гранд-каналу. Тут, серед старовинних будівель та вузьких містків, лавка ювеліра є справжнім скарбом.
Усередині лавки вас зустріне вишуканий інтер'єр з елементами венеціанського дизайну. Скляні вітрини акуратно виставляють прикраси, підкреслюючи їхню красу і унікальність. Освітлення ретельно продумане, щоб найкраще підкреслити блиск дорогоцінного каміння та металів. Магазин пропонує різноманітність прикрас від традиційних венеціанських виробів до сучасних дизайнерських робіт. Тут можна знайти вироби із золота та срібла, прикрашені дорогоцінним та напівдорогоцінним камінням. На особливу увагу заслуговують роботи з муранським склом, символом венеціанського ремесла. Багато з цих прикрас створено місцевими майстрами-ювелірами, які використовують техніки, що передаються з покоління до покоління. Кожна прикраса розповідає свою історію та відбиває дух Венеції. У лавці вас зустріне знаючий та доброзичливий персонал, який із задоволенням розповість про кожен виріб, його історію та значення. Також можуть бути запропоновані послуги з індивідуального замовлення прикрас. Придбання прикраси в цьому магазині не тільки дозволить вам прихопити із собою шматочок венеціанської культури, але стане прекрасним спогадом про ваш візит до цього дивовижного міста. Навпроти крамниці з прикрасами ви могли помітити різноманітні речі для шанувальників футболу. Крамниця зі спортивним інвентарем у Венеції – це місце, де спортивні ентузіасти та активні туристи можуть знайти все необхідне для своїх захоплень. Такі магазини часто розташовані в центральних районах, неподалік популярних туристичних маршрутів або в районі, де багато місць для активного відпочинку. Вони також можуть бути розташовані в історичних будівлях, що надає відвідуванню особливого шарму. У куточку зі спортивним інструментом можна знайти широкий спектр товарів для різних видів спорту та активного відпочинку. Це можуть бути товари для плавання, бігу, фітнесу, а також спеціалізовані товари для водних видів спорту, таких як веслування або венеціанське веслування.
Зважаючи на те, що Венеція – місто на воді, багато спортивних магазинів пропонують обладнання для водного спорту, включаючи гребні човни, каяки та аксесуари для веслування. У таких лавках зазвичай працюють знаючі продавці, які можуть запропонувати кваліфіковані поради щодо вибору обладнання та аксесуарів, ґрунтуючись на вашому рівні підготовки та потребах. Для туристів, які цікавляться спортом та активним відпочинком, відвідування такої крамниці може стати цікавим досвідом. Це не тільки спосіб придбати необхідне обладнання, а й можливість дізнатися про місцеві види спорту та активності. Деякі з цих магазинів можуть пропонувати товари, зроблені місцевими виробниками, або навіть ручної роботи, що робить покупку унікальною та особливою. Відвідування спортивної крамниці у Венеції – це не лише шопінг, а й занурення у світ активного способу життя цього унікального міста, поєднання спорту та культури. Наприкінці вулиці, ліворуч від вас, знаходиться магазин, присвячений тематиці Буратіно. У Венеції це досить незвичайне і унікальне місце. Російський аналог Пінокіо є популярним персонажем казки, і торгівельний куточок, присвячений йому, може запропонувати безліч цікавих товарів і сувенірів. У лавці можна знайти різні товари та сувеніри, пов'язані з персонажем. Це можуть бути ляльки, книги, листівки, магніти, фігурки та інші предмети, прикрашені зображеннями та мотивами цього знаменитого персонажа. Інтер'єр магазину оформлений у тематичному та казковому стилі, створюючи атмосферу чарівництва та дитинства. Допустимі яскраві кольори, безліч зображень Буратіно та інших персонажів казки. Такий магазин буде цікавий не тільки дітям, а й дорослим, особливо тим, хто виріс на російських казках і хоче торкнутися частини свого дитинства.
Незважаючи на те, що Буратіно є більш відомим у російськомовному світі, такий магазин може також становити інтерес для міжнародних туристів, яких цікавить така тематика. Відвідування лавки, присвяченої ляльці у Венеції, може стати унікальним досвідом, що дозволяє забрати додому не лише традиційні італійські сувеніри, а й щось особливе, пов'язане з іноземною культурною традицією. Завершується наша екскурсія у Венеції, але магія цього міста поживає назавжди у наших серцях. Ми мали можливість насолодитися неймовірними краєвидами, культурою та архітектурою цього приголомшливого місця. Дякую вам, що обрали саме цю екскурсію та надали нам змогу поділитися з вами таємницями Венеції. Нехай ці спогади супроводжують вас завжди.